Була десь п'ята ранку, мабуть. Ми подивилися через вікно казарми, вже лунали вибухи, було видно стовп диму. Нас підняли по тривозі, ми спочатку почали збирати БК все і виїхали на окружну зразу на оборону Харкова. На 602-му мікрорайоні ми як приїхали, окопалися. Перші дні ми спали взагалі на бетоні, потім нам почали допомагати волонтери дуже. Ситуація була все складніша на той час, тому що тоді з Куп'янська на нас їхали великі колони техніки, які зрештою потім розбивалися. Не спали по троє суток. Перший вогневий контакт був у нас 7 березня. Тоді я о 9 ранку вийшов на зміну, почався мінометний обстріл, близько 12 години був контакт, зайшло противника ДРГ. Бій тривав годин 7 і під мінометними обстрілами ми лежали в болоті з 9 ранку по 8 годину вечора. І літом ми вже заїхали на село Прудянку. Повністю ми їхали екіпажем і вже почались прильоти по машині, ми там встигли заїхати в цей варку, щоб глушануло нормально нас так. Але добралися так, літом також були бойові контакти. Цілу ніч один тривав також з ДРГ противника. Самий тяжкий момент, певно, на Прудянці був для мене, це виносити пораненого, коли це твій товариш. Прудянка тоді це була саме передова лінія на цьому напрямку. Поступила інформація, що якоби виводять війська, ми збиралися заходити на ці території і звільняти їх. В душі була радість. Заходили ми сюди пішими групами. Спочатку видвинулись через посадки, через кинуті позиції ворога. Перший день тут було це те, що зривалися міни по дорозі. І тут уже окопуємося і робимо позиції, щоб не допустити в подальшому ворога.